Нумо, Епли, ви знаєте мотив.
А, ді-ді-ді!
Іга!
Це так.
Ми їдемо разом шляхом неблизьким, об'єднані родинним зв'язком. Співаємо пісеньку, яку усі поні чують у Еквестрії і за горбом. Ми Епли навіки, Епли завжди. Між нами міцний місток. Нам байдуже на примхи, погоди чи долі. Ми Епли до мозку кісток.
Так.
Радо проміняю будь-яку забавку на подорож разом з родиною. Друзі і знайомі махають нам услід, почувши веселий наш спів.
We're apples forever, apples together. We're family, but so much more. No matter what comes, we will face the weather. We're apples to the core. Ми стручок гороху, п'ять пальців руки, чи інше кліше, як бажаєш, так назви. Плече підставимо, вогонь воду пройдем, завжди раді всім, хто має еплів ген.
Ви більш веселі за рожеве вбрання, за кульки повітряні у сяйві дня. Ваша любов не ланцюг, а вітрило. Я почуваюся щасливою.
We're apples forever, apples together. We're family, but so much more. No matter what comes, we will face the weather. We're apples to the core.